Всім привіт-привіт! Це друга частина перевірки зошитів. У мене просто дуже сильно розряджався планшет. Ми зупинились на рожевій мішутці, і у неї, я ще поки що не знаю, тому що я швидко побігла до зарядки. Це ми нарахуємо. Що ми ще нарахуємо? А все. Ну, все з великої букви має бути, тому ми це рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім помилок. Перепрошую, сім помилок. Це тобто ми маємо їй п'ять поставити. Вибачте, але як так можна було написати домашнє на п'ятірку? Добре. Раз. Не будемо ми зараховувати це, це два, але оце, це потрібно було. Тому сім, сім, сім я вже поставлю, пожаліла трошки на шутку. Зараз секунду. Далі у нас наш каталог з вами. Він, він і каталог, і о, зошит Христини. Ну, я думаю, у неї все тут правильно. Тому, до речі, ось тут, ось тут. Оце завдання, наприклад, домашнє. І ось це, що зверху бачите. Вони дуже гарно написані. Ну, давайте перевіряти. Ну, як завжди, тут все правильно. Хотілося б щось написати там, не знаю. Але насправді з цим завданням багато хто справився навіть. Я у шоці, тому що, ну, тому що ще ніхто ніколи, ну, типа, так, не писав, окрім, окрім наших відмінниць, тобто Саші, Христини, то, ну, ще когось там, Софійки, ну, окрім них, а інші, я була дуже здивована, і Хагі-Вагі, а особливо Маша. Вона ж, ну, просто двішниця була. А тут, а тут таке відкривається. У неї дванадцять. Як це можливо, я не знаю.
Але я вам дякую за перегляд. На жаль, друга частина у мене така маленька, тому що могло б воно поміститися ще у першому відео, але так як в мене розряджався планшет, мені потрібно було його поставити на зарядку, і відео просто вимкнулося. Тому, на жаль, на жаль, так виходить у мене. Але я зняла для вас першу і вже й другу доснімаю, точніше, я вже доснімала. Ну, і коротше, всім па-па-па-па. Чекайте наступних відео і, можливо, скоро буде не перевірка зошитів, а можливо, паперові сюрпризи або щось інше. Я навіть не знаю. Можливо, якась колишня рубрика повернеться, я взагалі не знаю. Але я вас люблю, цьомкаю і всім па-па. Дякую, що додивилися відео до... Ну, додивилися відео, коротше. Е, ставте лайки, підписуйтесь на мене. Різний в мене контент є. І дякую вам за перегляд. Па-па, дякую за стільки багато підписників.